Наш м'яч, алло!
Вище, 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 Артем.
Через А. Просто! Хорош, йди, Марк! Бий! Хорош! Добре, Марк! Розумник, все ок, давай! Гарно! Перший м'яч до м'яча. Молодці, гарно, давай граємо.
Тільки не на бровку біжи.
Що, Данил, от і все, вся робота. Остап, сідай місце своє, Остап! Ну що тебе до того Марка тягне, скажи мені?
Оце добре, оце молодець.
Що ти, тебе привичка бігти на аут.
Побачив, молодець.
Та стань на м'яч той, розверни. Куди ти несешся на той аут?
З Марком, ну до Марка постійно ходиш.
Забирай м'яч, Денька, вище. Павло тут, Павло. Вже м'яч раз перелетів.
Чіпай, сай, лізь!
Там.
Перший м'яч. Ще, ще! Данило страхуй. Хорош! Добре, Дем'ян! Царапай, Марк! Хорош, бий!
Із ноги.
Здорово, Дем'ян.
І пас! Пас! Денис, на м'яч! На м'яч!
До м'яча! Прокинув!
Дожени, Денис!
Артем, ти гравець, що ти на нього дивишся, він б'є.
Остап, якби ти не попав у ворота, я би тебе з'їв, чесно. Остап, тут треба впевнено забивати.
Твій гравець, витягни там.
Марк молодець, здорово, все зробив роботу. Витискай, витискай! Ще, воду став! Хорош! До м'яча. Що дивіться по м'ячу? Все, все! Все, Дем'ян! Ну ви лишньої роботи робите на голову. Марк, не волнуйся! Я мовчу, грай!
Ну, біжи!
Дем'ян, до тебе м'яч іде. Там зліва нога туди, і все. Там же! От і все, Дем'ян.
Спокій, Павло, Павло!
Дивись по гравцю.
Ти не заб'єш, Павло.
Біжи, Остап! Дай Марка! Марк, відірвися, біжи! Дай!
Деня, поміняйся з Лазориком, Деня, зліва стань.
Дай ще раз! Ой, Данило, професор!
Лазорик, стань справа.
Ні! О, Остап, вот! Данило, Данило! Остап, А не то, що ви грали до сих пір. Все, спокій! З тобою! Марк, ти біжи в зону туди, дай! І туди в зону нема. Ай, хорош, біжи, Марк! Ай-яй-яй, за здоров'я забагато має. Здорово! Дем'ян!
Давай, це друга, зараз Саша, Діма.
Ну страхуй вже там ту сторону, Данило побіг. Ти м'яч, Данило, страхуєш його! Просто. Хорош, Давид!
І удар!
Перший, по-друге, хто всередину бачить?
Давайте сюди, Саша, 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 Діма. Остав, той.
Здорово, Марк, пиши, що я сам пішов? Що шукаєш? Біжи, Остап! Нічого.
Давай, сіли, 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 сині, вийшли, вийшли.
Ось, побудуйся десь, бо ти за тіпом ховаєшся, тебе не видно.
Зелень, Саша. Діма зліва грає, Діма. Якби ти Остап забив там зразу два. Бач, вони все залітає нам.
Все, все, спокійно. Дем'ян, буде все. Бачиш? Бачиш? Грай! Грай до кінця! Ліва ножка!
Поможи Труцю.
Нічого, молодець. Молодець, Дем'ян. А чого ти підбіг, Марк? Марк, наоборот, попроси м'яч, Дем'ян покотився з лівої пробив. Ви не хочете чи що? Синій, синій. Давай, давай. Марк, іди! Марк, є середина! Чого так довго? Ще!
Добре, пресинг! Саша, стій! О, добре.
Все добре, Марк, ти не бачиш, там нікого нема. Все добре, давай місце своє.
Саша Василюк.
Права сторона, Дем'ян, до Данила.
Хлопці, давайте, давайте!
Дай! А видай ту передачу.
Саша, твій! Пішов!
Іди, іди, Марк. Іди! Костік! Назарчик! Готуєш?
Зелень, ззаді, зелень.
Саш, ззаді!
Спокійно, Дем'ян, шукай. Молода, Марк до м'яча!
Арсен, треба бігти, Арсен, я не буду замість тебе бігати, Арсен. Ти не біжиш в мене, дитину.
Місце!
Давай, давай!
Арсен, іди в захист і стань. Саша, йди вперед, Саша. Зелень.
Саша, вперед!
Зелень.
Ліва нога, ліва, ліва.
Ви впереді ти не цепляй.
Хорош, до м'яча! Пас! Ти якби ще той пас скоріше дав, ось.
Наш!
Гравець, Арсен.
Синій!
Арсен, гравець, Арсен.
Куда? Маєш м'яч, давай, бери. Правильно, ну.
Понакривали, Саша, понакривали!
Футбол літай.
Включися сюди, Дем'ян.
Боїться, Саша падає перед м'ячом.
Саш накрили!
М'яч побачив, хоп, впав.
Хорош, не спіши, дай.
Пресинг вперед!
Марк, дай дальній пас! О! Нічого, здорово, Марк, добре думав. Ось, чіпайся за ті м'ячі. Данило, як нема куди, давай на Давида, блін, та й все, що?
Борешся, Зелень, тобі не закинуть, тут боротися треба забрати м'яч.
Грай Дем'ян перший. Все, контролюй його просто.
Пішов!
Хорош, хорош.
Пішов!
Іди, дай йому, дай!
Ногою забирай!
Ну куди?
Віддай, Тимофій!
Ну, пресинг!
То не ДЮСШ, Тимофій!
Забрали м'яч! Забрали! Поможи, Саша!
Давай за м'яча.
Ну, давай!
Дем'янчик, ти дай йому вкрай, куди ти сунеш, там третій пас. Давай, куди так мало? Дем'ян, ну що ви гоните собі, та дай вкрай передачу і все йому.
Саша, вперед біжи!
Що ти ускладнюєш так сильно?
Біжи вперед! Лапай!
Хорош, Данило, ще борешся. От і все. Марк, відбір ліва. Раз. Нічого, ще.
Пішов! Пішов!
Молодець, Данило, ще.
Пішов дальше, Саша, борись!
Здорово. До м'яча, Остап! Все, стоп.
Ого! Там на новобудову.
Назарчик. Остап, ходи сюди. Давай назад вперед. Він зараз обороти там не коли тобі. Кидай, кидай, не бійся. Марк, ти, дай йому за що, дай!
Понакривали!
Біжи!
Біжи вперед.
Добре, Арсен, добре, добре.
Нічого, все, здорово, Марк, назад, назад, не бореси там багато, так, давай. Витискай, Данило ближче до гравця просто. Хорош, чіпайся!
Гравець, Арсен, Арсен, гравцем.
Добре, назад!
Ну, давай, давай. Давай.
Молодець. Саша, давай, давай, там, Саш.
Марк, не давай вже йому того. Собі! Добре, продовжуй. Дай, Данило!
На нього!
Оп! Марк, твій що, штрафний, Марк? Все здорово, все. Вибачився, дивися, чоловік. Все, вперед, Марк! М'яч, давай, давай. Дем'ян, можна! Отут можна. Марк, лізь туди! Попробуй тепер, отепер шльопни.
Василюк.
Ближче, ближче. Ближче до центру.
Можна, ти не пройшов по свистку, можеш бити вже.
Марк, зразу треба бігти, добивати, а не потім вже пізно. Перший. Хорош. Рухайся. Передача тільки.
А.
Давай, сменка, сіли!
А розіграти їх.
Сіли! Давай, Чесноківський вийшов.
Ви біжите 3 в 2 і ти просто шарашиш. Ну нічого.
Або гравець, Діма.
Ну. Два.
Ще.
Давай до переду, до переду назад.
Бий! Нічого, Марк, здорово. Давай, Дем'ян, щось трохи думаємо, щось, я не знаю. Все ж таки то рахунок? 6-3?
Не біля нього ширину тримай.
6-3 вроді, так.
6-3, так? Через ад, через ад! Вот! І ще раз!
Ні, ні, ні.
Добре, Назар, зберіг наш!
Ну, добре. Все, все, їв.
Правильно, Данило, наш м'яч! І. Молодець, Данило, хороша подача. Марк, читайте ту подачу, ну чого ви так все довго? Дем'ян, два кроки ззаді, ще чудак. Два кроки ззаді. Добре, Данило. Ну, Данило, Дем'ян. Біжи назад! Ну! Добре, кутовий. Марк, щось придумати з того кутового.
Понакривали, хлопці, понакривали їх.
Дем'ян, зашвидко, Дем'ян, забери, забери! Дем'ян, ти приходиш там стоїш, та відтягни його сюди. Данило постав м'яч і ти біжи. А ти прийшов і стоїш там собі. Та ясно, що він тобі не віддасть той пас. Витискай, Марк! Перший, пас! Хорош, хорош, витискай, витискай, витискай. Ззаді два, алло! Говоріть між собою.
Ззаді гравець, куди погнав?
Молодець, Олег. Дай йому! І біжи!
Давай, давай, давай!
Лізь, Назарчик, лізь!
Давай лізь.
Як я піду там? Назад, назад, Дім.
Дем'ян є!
Краще так.
А Назар до воріт. Назар до воріт. І ближче.
Марк, залазь туди! І став голову, давай, подачу.
Центр. Давай добивати будеш. Оп. Ну, да добивай, добивай, є, молодець, головою. Є, Назар, молодець.
Марк, вот і все, бачите, можна з подачі використати.
Куди ти побіг?
Що вже мерзнути?
Результативно трохи робити. Раз, два, раз, два.
Ще треба.
Що, пішов, Марк, пішов!
Іди сюди зразу, Діма, що
Назар, ти ближче до центру. І помагаєш, давай.
Там, аж там м'яч стоїть.
Давай, давай, забігай, забігай до воріт.
Данило!
До воріт, до воріт і добивати.
Правильно, біжи, Марк, ну ти біжи до
Треба, туди в ворота їх чи там.
Нічого, нічого, Данило, що ножки, ножки.
Туди треба пас.
То є 31, а не 30 там, а не 13.
Перший. Наш. Ай, хорош, і! Здорово попав, давай, давай. Лишай. А, хорош. Дем'ян, ти тупий? Ти вже всередину. В краєчок зачепився, Марк вчепився, ні, ні. А на середину може і піти рикошет і все. А, далеко? От і все, ото футбол.
Так.
Данило, та роби два кроки вперед, ну чого ти лінуєшся?
Давай, давай.
Пішов назад, обігруй.
Сашенька, тут треба швидше, Саша.
Давай вперед, вперед, Назарку, вперед, вперед, будеш добивати.
Дай йому, дай! Ай, хорош!
Вертай.
Ще!
Ну, так, да.
Та не на сантиметри, Саша.
Давид! Хорош, прийми, ззаді.
Давай, Деня, давай, стой, давай.
Іди, дай йому. Дай йому, дай йому.
Назар, вперед.
Саша, иди сюда, Василюк, иди сюда.
Добре, Дем'ян, все, ліпше як пуляти, повір, 100 разів. Не спіши, не спіши, ні, чого?
Ближче.
Дем'ян, забіжи в зону, нема. Дай йому, дай йому, дай йому.
Забігай так.
Все, йди лізь, Марк страхує. І все, Дем'ян, ти забіг.
Давай, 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 Назарку. Ну, там.
Назар, та не спіши, поправ м'яч, залізь в зону,
Щекой зупиняй мяч, а не в п'ятку.
Дивись на м'яч, Марк. Хорош. Наш. Дем'ян, стань. Запиши, Дем'ян.
Я не
Во!
Ну.
О, Дем'ян, ото є розіграш. А не те, що ви деколи робите. Марка! Марк, задня!
Ворота, ну, Марк, ну!
Хорош!
А до гравця, Лазорик, сам стоїш, Лазорик.
Поправ! Можна!
О, Дем'ян, то вже краще в 100 разів, що ти робиш. Будь тут. Ні, нема все. Ні, ні, Данило, просимо до кінця біжимо тут. Давид, будь на місці, будь!
Вертаємося, вертайтеся, вертайтеся.
Все, спокійно. Давид, все. Вийшов м'яч, алло. Все, Давид, спокійно, спокійно. Прямий ворота. Остап, знімаю курточку. А Назар до мене. Давай, Остап, борозди в просторі. Там того боку. Молодець, Назар. Забив, тобі треба просити, що давав.
Ми приїхали бавитися, двоє Трицюк, то будете бавитися.
Ну!
Став, став, став. Через зад. Та наш м'яч! Бірюзові б'ють руки. Руки, сині були. Давай, давай, Дем'ян, наш штрафний, розігрує! Розігрує! Розігрує!
Напад! Не дали пресинг!
Дем'ян, дай йому ногу.
Вище, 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 вище.
Забіжи, Дем'ян! Дем'ян! Біжи, Дем'ян, біжи! Вот, отут ти включаєшся.
Ти не чесно. Я не можу побити. Можна телефон? Діма не бігає, якщо Діма не бігає, якщо погано буде бігати?
Що, Дем'янчик?
Буде весело, так? Мой домик меня.
Грає, грає!
Ну! Ну!
Данило, дивись.
Пас, пас!
Хорош, Давид! Давид кращий, давай, молодець! Хорош, хорош!
Не дайте!
Добре, Остапік! Марк, залазь, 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 залазь. Ром, зараз готуєшся.
Марк, проси, Марк.
Обігруй! Ще! Здорово! Марк Молоченка! Остап, та підставляйтесь там ножку! Марк стільки разів туди пробиває, ви ні раз не підстрахуєте!
Марк, проси центр, Марк.
Вже двері.
Марк, середина! Правильно, Давид, здорово! Де, Остапік, де?
Саш, пішов вперед!
Спокійно! Здорово, Данило, Давид! Біжи, біжи! Дай йому далеко, раз!
Крий! Саша, крий!
О, то біжи, Марк, біжи!
Крий! Ну! Ну, забирай!
О, Дем'ян, розумник!
Та до м'яча за Лазорик.
Оп!
Бережніше.
Що ти там за Лазорик? До м'яча бігти треба.
Тренер.
Ти як думав?
Давай, давай, все. Ти в броні. Ні, бо Дем'ян пробиває.
Давай, давай, малий. Став тут м'яч. Дем'ян, маєш право пробити.
Буде грати? Ходи, ходи сюди трошечки тобі Давай, давай трошки заморожу, щоб менше боліло.
Що, не треба.
Будеш грати?
Так холодно.
Ну то як хочеш. Але
Крийте, Саш! Саш!
Марк, залізь біля штанги. Попадай просто в м'яч.
Стіла вже.
Бей по воротах!
Зелень.
Ай, хорош.
Зелень.
Здорово, Дем'янчик, давай, давай. Підтискай, підтискай, підтискай перший.
Зупин.
Ну! Ну!
Добре, Давид. Можна. Іди, Остапик.
Ні! Ні, Мать, ну!
Діма,
Давай, давай! Давай!
Діма.
Вище м'яч, давай, давай, давай.
Спокійно, спокійно, Діма, вище.
Марк, залишай! Відкривайся!
Дай, Марк, біжи!
Данило! Данило! Довго! Тепер шукай! Ще! Ну чого так довго?
Давай, хміль, звідси.
Давай, давай вперед! Вперед давай!
Ні, я забив два. А третій? Я не забив. А Денис третій забив.
Остап, іди сюди, Остап! Остап!
Продовжуй, Марк.
Пусти!
Давай, Трусюк.
Вперед! Давай вперед! Давай, давай!
Перший м'яч!
Ну! Ну!
Молодець, як ми так мешаємо, алло?
Деня, іди сюди, Денис.
Марк, давай помагаємо ззаді,
Деня!
Зелень, ти швидше, зелень.
Гарно кидай! Ну! Ну!
Спокійно, напиши, Марк, ти нападаючий, сюди до Марка, дай йому час.
Давид є!
Ром, ти заспокоївся.
Вперед, Давид!
Да.
Вперед, Давид!
Ні,
Давай вперед!
Перший! Перший! Хорош! Продовжиш!
Другий!
Молодець.
Давид є! Вперед!
Броку тянеш, броку тянеш. Діма, ширина, Діма. Середину, Тимофій.
Перший! Хорош, Данило. Ей! О!
Добре.
Молодець, Марк!
Що ти там літаєш?
Остап! Остап опускається з Марком на Назар і Роман.
Я не розумію, Саша. Ну тут грає.
Побіг вже, в напад.
Марк, до мене, Марк, Остап, до мене, я що мене не чути.
Ну, давай. Ще вставай, вставай, біжи. Вставай, вперед, вперед, де напад. Назар, Назар до воріт.
Не здавай водіння, Дем'ян, я тебе вже 100 разів просив.
Тимофій, б'єш, Тимофій, зароби бий.
Назарку накривати. Накривай, давай.
Ще! Назад!
Давай, можна м'яч ногами, можна ногою.
Та закрийте!
Назар.
Давай, цей. Діма, цей.
Давай, можна м'яч ногами, можна ногою, можна.
Саша Василюк.
Тут.
Добре!
Дай зразу!
До. Все, все, вперед до воріт, Назар.
Нічого! Рома, ти якби того пів кілометра назад лише його не біг, ти би встиг.
Назарку напав, напав там. Ну.
Так, так! Добре, кутовий, давай.
Тільки.
Ну, бачиш.
Ну, ще раз, Назарку, ще. Ще раз.
Петя, Дем'ян. Добре, Дем'янчик, добре. Рома! Я вітер зупинив.
Вперед, Саша, вперед!
Перший м'яч.
Добре!
Молодець,
Марк, закрий куртку. Скоренько давайте, скоренько, скоренько!
Все, вперед, вперед до воріт, Назар, біжи, біжи. Біжи, Назар, біжи.
добре! Молодець, Дем'ян! Дем'ян молодчинка, все, місце!
Біжи, біжи, Назар.
Вибий! Добре!
Хорош, Дем'ян.
Чого ти не біжиш?
Супер, все, Дем'ян, молодчинка, давай назад.
Вперед, вперед давай!
Давай,
Давай, Саша, ну!
Діма! Діма, зад.
Пас, пас!
Зак, зліва, Артем.
Вперед, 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 на той фланг, Назарчик.
Дай, Дем'ян, Дем'ян!
Сюда. Сюда, Назарко, туда, сюда, сюда.
О, дьорнися, правильно!
Все, і біжи до воріт.
Добре, добре! Вставай, вставай, Саша!
Саша, пробий, Саша.
Саша, а ну, покажи їм, Червоноград! Давай!
Попроси стінку, Саша, хай відійдуть назад. Ти їх в них просиш, Саша.
Ще крок, все, добре, давай.
Стань як Роналдо і вдар як Роналдо. Молодець. Добре.
Хорош, Ром!
Давай, добивай!